Із запахом болота та зеленого кольору криворіжці понад рік без питної води.
Це гниле, де все капає, де повні підвали води, муляки, гнилі і тому подібне. І так під кожним під'їздом.
Я ще інколи бачу воду тоненькою струйкою, а дев'ятий поверх води геть не, не бачить.
Водопровідна вода топить підвали багатоповерхівок, як живеться мешканцям бульвару Вечірній.
Я попросила розпечатку дати, що вони зробили в домі. Я як глянула, на гнилую трубу вони ставлять ці крани.
Криворіжці буквально приречені жити без води, бо замість повної заміни труб їх продовжують латати. Чому так? Поговорили із експертом.
В державних будівельних нормах чопіків немає.
Угу. Ну,
Тобто там повинно лагодитись воно по-іншому.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Головна тема випуску – вода. Знову питна практично відсутня у кранах криворіжців. На гарячу телефонну лінію одинадцятого ми отримуємо купу звернень. Люди кажуть, вода з'являється вночі тонкою цівкою та ще й сумнівної якості. Найчастіше ж рідина тече не в кранах, а затоплює підвали. Мешканці звертаються до комунальників, а ті скаржаться на розбиту гідроударами та розбалансовану систему водогону, знеструмлення і нестачу працівників. Ми відвідали потерпаючий без води бульвар Вечірній. Що розказали тамтешні мешканці? Далі у сюжеті.
Це гниле, де все капає, де повні підвали води, муляки, гнилі і тому подібне. І так під кожним під'їздом.
Затуляючи ніс, пані Ірина проводить екскурсію підвалом в одному з будинків на бульварі Вечірній. Жінка спеціально повела у приміщення, де повно фекалій та бруду, аби наочно продемонструвати, в якому стані їх водопровідна система.
І коли ми звертаємося до житлосервісу, то нам говорять, що проблему вирішено, а воно все рівно на наступний день тече.
От такі катаклізми, що води, ось літо у нас немає води.
А це вже інше подвір'я, але на цьому ж бульварі. Тут на імпровізований мітинг зібралися мешканці навколишніх будинків, бо терпіти, кажуть, вже не сила.
Да, да. Особливо верхні поверхи – це страдання. Ну, а ви розумієте, якщо нема води, каналізацією ми не, не повинні пользуватися, а ми всі живі люди. І в конце концов, виходить і біда із каналізацією.
Підвали топить, бо діряві труби, а у квартирах ані краплі води.
Пру тільки ночі.
У мене стоїть бак шістдесятилітровий для того, щоб е, технічна вода для е, санвузла, і умиваємося, і то її неможливо, вона такий запах має, все зелена.
Запаси люди роблять постійно, говорять, питну купують, а технічну воду мешканці верхніх поверхів набирають у крані, який вивели з підвалу назовні.
Це ми набираємо воду, бо на верхні поверхи вода не доходить.
Ми набираємо воду, так як до наших поверхів не доходить вода. Вже другий місяць.
Це що, унітаз чи куди це?
Це посуд помити,
Е, і унітаз, і покупатися, дітей покупати на хвилинку, малі діти, е, випрати речі потрібно.
постирати.
Мешканці бідкаються, зі скаргами зверталися у багато інстанцій. Навіть писали на столичну гарячу лінію. У відповідь чують лише одне – немає коштів.
Геть труба вся згнила. Її е, треба ремонтувати. В Київ дзвонили, в облраду дзвонили. За ЖЕК я вже їм проїла, вже пише. Я попросила розпечатку дати, що вони зробили в домі. Я як глянула, на гнилую трубу вони ставлять ці крани, на гнилу трубу. Хто крани чіпляє?
В місцевому житлосервісі пояснили, працюють над ліквідаціями аварій, але заявок багато і оперативно реагувати на всі одразу вони не встигають.
По вечірньому три, по вечірньому чотири є інформація, що по деяким підвалам є е, пориви. Деякі пориви йдуть на транзиті, коли потрібно сумісно з Кривбасводоканалом виконувати роботи. Але ці всі роботи обов'язково виконуються, але не так швидко, як хочуть мешканці.
Єдине, що зробили комунальники, розповідають місцеві, ще рік тому для підведення води до будинків підключили тимчасові труби, але вони мало допомогли, вважають криворіжці.
Зробили нам оце підключення тимчасове, кинули ці труби, тут кинули, і там підключили нас з інших будинків. Але я на восьмому поверху живу, і дуже маленький тиск. Ми по декілька днів без води. Якщо мороз вдарить, ну, то їздять там автомобілі, там же ж дорога.
Проте із цією тимчасовою трубою не все так добре, говорять мешканці, бо невідомо, як довго протримається труба меншого, аніж потрібно діаметру, і особливо у зимовий час. Кривий Ріг приречений жити у безкінечних потопах та без нормального водопостачання. Такий висновок приходить на думку після розмови з експертами. Дійсно, проблеми почалися після підриву Каховської греблі, але водопровідна мережа міста давно застаріла і її вже давно потрібно було модернізувати. В деяких районах труби не міняли взагалі з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Саме тому зараз Кривий Ріг без води, а те, що подають, тече здебільшого асфальтом, а не у кранах. Що врятує Кривий Ріг? Про це ми поговорили із фахівцем.
Чи можете ви сказати, чому так сталося, що Кривий Ріг вже більше року потерпає від підтоплень? Я маю на увазі, ну, вода тече просто по асфальту. В будинках води немає.
Ну, тут ми маємо декілька причин. Основна причина – це матеріальний і моральний знос мереж. Але це все прискорилось після того, як підірвали Каховське водосховище, і влада Кривого Рогу знайшла можливість забезпечити людей водою з Інгульця. Так як ми маємо, ну, орієнтовно, да, тридцять-тридцять п'ять міліграм хлоридів в Дніпровій воді і близько триста п'ятдесят — чотириста міліграм хлоридів в Інгулецькій воді, плюс підвищений соловміст, це призвело до того, що пішли корозійний вплив. Також для любих трубопроводів поганий дуже режим, коли ми натискаємо воду, потім зменшуємо тиск, це теж питання блекаутів, тобто тут декілька факторів зіграло. Але основне питання – це моральне і матеріальне старіння бази водопостачання. Така ситуація, ну, фактично, вона характерна для фактично всіх міст України. Тобто Кривий Ріг потрапив в цю біду тільки за рахунок того, прискорилось, що вони перейшли на інший, на іншу якість води.
Скажіть мені, будь ласка, ну, скільки ще ця система може витримати ось таку щільну воду?
Судячи з всього, я просто знаю, ну, скажімо, непрямі дані з тепломереж про те, що тепломережі взяли грант на заміну трубопроводів, тому що втрата, втрата води була понаднормова на сто відсотків вище норми втрат. Взагалі-то, ну, скажімо так, втрати із любої системи – це не є норма на сьогодні, це не економічно. Ну, плюс те, що є, є підтоплення, це теж не позитивно впливає на любі інженерні споруди. Тобто підтоплення – це може бути і розмивання, і руйнування фундаментів, і багато-багато яких проблем може спричинити вода.
Та що в цій ситуації можна зробити?
На сьогодні це тільки поточний ремонт, це заміна, ну, скажімо так, найпроблемніших якихось ділянок. Взагалі, ну, як на мою думку, у мене точних цифр немає, але я знаю, що місто навряд зможе самостійно потягнути повністю заміну магістральних трубопроводів. Тому необхідно звертатися до міжнародних донорів. Такі проекти є, вони реалізуються. Чи охоче зараз дають гроші? Ну, скажімо так, Місту Миколаєву ці гроші були виділені на теплопостачання. Тепломережі взяли ці гранти, криворізькі тепломережі взяли ці гранти, і вони зараз за рахунок грантодавців змінюють ці трубопроводи. Які умови гранту, мені невідомо. Тобто це може бути безвідсотковий кредит або з якимось погашенням, але я точно розумію, що це дуже і дуже великі суми.
Чи може ця ситуація загостритися, коли ми будемо підходити до опалювального сезону?
Обов'язково вона загостриться, тому що основні аварії у нас відбуваються в міжсезонні, коли у нас відбувається зміна навколишньої температури, іде зсування ґрунту, і все, що в ґрунті знаходиться, навіть якщо воно знаходиться на глибині метр шістдесят, метр вісімдесят, все одно воно має вплив цього ґрунту, і у нас іде руйнування там, де слабкі найбільш місця.
Як тимчасову міру на бульварі, бульварі Вечірньому, там мешканцям встановили трубу зовнішню, їх, їх кілька. Скажіть мені, будь ласка, ну скільки ці труби можуть витримати?
Зовнішня труба – це тимчасове рішення. Трубопроводи, ну, ви ж розумієте, що якщо буде температура навіть мінус сім, мінус вісім, зовнішній трубопровод обов'язково перемерзне. Тобто це тимчасове рішення. Це, я думаю, це із-за аварійної ситуації, складності інженерних мереж, тому що водоканал теж не може самостійно копати там, де йому заманеться, це узгодження і тому подібні моменти. Це, скоріше за все, тимчасове рішення. Ну, я не знайомий з тією ситуацією, але я думаю, що це просто тимчасове рішення.
Що би ви порадили, як можна змінити або трошки поліпшити цю ситуацію, щоб мешканці з водою було, були, і щоб не топило підвали, і щоб ця вода не текла по вулицях?
Владі міста треба звертати все-таки увагу на гранти, на міжнародних донорів, добити в колокола, тому що місто, місто велике. Якщо місто залишиться без водопостачання, така загроза була, напевно, цією, цією чи ті, тією весною така загроза була. Я знаю, що шахтоуправління навіть вирішували питання місцевих локальних систем очистки води, ну, тому що у них є там свої джерела водопостачання. Для міста тільки один виход – це шукати міжнародних донорів, тільки шукати міжнародних донорів. Країна не зможе зараз виділити і потягнути такі, такі ресурсовкладення. Місто теж не зможе потягнути. Проблема номер один – це морально-матеріальне зношення комунікацій, це морально-матеріальне зношення бази очистки очисних споруд.
Це відсталість техніки, яка закладена, вона закладена була, я маю на увазі по очистці води, вона була закладена зовсім на інші забруднення води. На сьогодні забруднення води, наскільки вони в джерелах погіршилися стан, що фактично забезпечити тими методами, які є, неможливо. Тобто це капітальне будівництво нових абсолютно за принципом очисних споруд. В світі це вирішується, це не, немає проблем. Тобто є у нас досвід, коли ми брали морську воду, перетворювали її на питну, абсолютно придатну питну. Після цього ми збирали цю воду після використання, очищували і вертали назад її на іригацію. Ну, це були невеликі проекти, ми вертали їх на поливи. Тобто є такі рішення, воно, воно робиться, але це десятки і десятки мільйонів доларів.
А на сьогодні це все. Випуск завершимо, як на мене, оптимістичною фразою українського філософа та поета Григорія Сковороди. «Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитися, у всякому разі з усієї сили намагатимусь ніколи ні в чому не шкодити». Сьогодні це як ніколи про нас. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам, пропонуйте свої теми та коментуйте в Ютубі. Підписуйтесь на одинадцятий. Побачимося наступної середи.